Повертаюся, привіт! <laughs> Тут третє відео вже записую, це буде дуже коротке, бо в мене через тринадцять хвилин консультація. Я така наповнена, це круто, але треба трішечки завершувати. Так, продовжую тему Барбі. Давайте поговоримо про Кенів. В минулому відео про Барбі розповіла вже, що я думаю. Можливо, що не досказала, зараз ще згадаю. А, давайте про Кенів поговоримо. Мені дуже подобається, дуже мені сподобалось, як закінчилась, як закінчився фільм, а, що він закінчився не як оці чергові «І жили вони довго і щасливо». Оці, знаєте, фільми, серіали, мультики, на яких ми виросли, де, там, я не знаю, він прийняв її в свій е, замок, і все було прекрасно, і жили вони як у казці. А всі ж розуміють, що там далі почалося реальне життя. Тому мені дуже сподобалося, коли оцеї не було, а, знаєте, ну, коротше, зараз, зараз сформулюю. А, де момент був отакий, знаєте, ну, про співзалежні стосунки, коли а, в більшості фільмах оце висвічують, як наче, ну, не можуть вони один без одного, і там така співзалежність, такі всі м, пристрасті киплять, всі плачуть, там, ну, таке. А тут м, класно, взагалі дуже мені сподобалося, що, <clears throat> що зараз, секунду. <clears throat> Це сонце. Так, мені дуже сподобалося, що а, тут Барбі говорить Кену, да, що а, ти цінний в незалежності від того, чи я з тобою, чи, чи без. Тобто, от, да, він їй говорить таку річ, а, не існує Кена без Барбі. Тож Барбі придумали і Кена під Барбі придумали. Розумієте, який сенс закладений, що чоловіки, вони ж думають, що ну, мені потрібна жінка, і навіть чоловіки, які, може, не хочуть стосунків, але там наближаються до там, віку тридцяти років, наприклад, да? Щось я не одружений. Що скаже соціум? Мені там батьки мене пресують, соціум пресує, треба дружину якусь шукати. А може він не хоче? Ой, батарейка сідає, секундочку. <laughs> І дуже класний оцей момент, коли а не потрібно. Ну, ти, ти можеш бути повноцінною особистістю без мене, а я без тебе. І це нормально. А, ти можеш бути Кеном і таким, як ти є. І там ще про установки, які нав'язують чоловікам, а, оці негативні інтроекти, і про те, що а, да, чоловік, якщо я чоловік, то я не маю відчувати, не бути чуттєвим, не рюмсати і так далі. Можеш. І там от в цьому фільмі, ну, так трішечки, там буквально, А, але оця тема, що ти можеш бути так само, як жінка може бути живою і різною, чоловік так само може бути і чуттєвим, і плакати він може, і проявлятися по-різному, і це тільки, це тільки про те, що жінка не подумає, що ви якийсь там слабак і так далі. Хоча істероїдна жінка може подумати. А про те, що ви живі, що ви живий і ви довіряєте. Часто чую скарги від жінок, які кажуть, він мені не довіряє, він не може відкритися переді мною. І їх навпаки насторожує, що вони живуть з таким досить замкнутим, типу, каже, живу як з роботом, нічого мені не розповідає, ні, ні про що не можемо поговорити, тому що ну, дуже закриті на емоції, а це, ну, виховання і все інше із того починається. Так, ну, сподіваюся, ще встигну сказати. А, мені дуже сподобалось, як вони виводили з гіпнозу оцього, де Кен зробив переворот в Барбіленді, і, типу, там почав правити патріархат, і як швидко всі жінки піддалися цьому гіпнозу, що вони мусять прислужувати чоловікам.